Корисна та смачна запечена цвітна капуста. Складники в описі під відео. Головку цвітної капусти помийте та розділіть на доволі великі суцвіття. Закиньте капусту у киплячу підсолену воду та варіть п'ять хвилин. Підварену капусту виймаємо з окропу та даємо їй охолонути. В одну миску насипте борошно, в другу паніровочні сухарі, в третю яйця. До яєць додайте сіль та спеції, які вам до вподоби. У мене це копчена паприка та чорний перець. Взбиваємо яйця. Я свою форму застелю пергаментом. Якщо у вас скляна або керамічна форма, це робити не обов'язково. Отже, спочатку обмакуємо капусту, суцвіття капусти в борошні, тепер в яйці і в паніровочних сухарях та викладаємо на форму. Викладіть таким чином всю капусту та поставте в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на двадцять хвилин. Всім смачного!